Час зробити неймовірну курочку. Зберемо врожай дозрілих перців і зірвемо етикетку. Нарізаємо їх тонкими смужками, так само робимо з цибулею. Для кляру змішаємо яйця, крохмаль, борошно та холодну воду до однорідної суміші. Курячі цицьки наріжемо брусочками, посолимо, поперчимо та добре розімнемо. Зануримо курку у кляр, щоб кожен шматочок був добре обволіканий. Обсмажимо шматочки з двох боків до золотавої скоринки. Далі в тій самій олії протушкуємо підготовлені овочі, додамо курку і швиденько зробимо соус. Змішаємо томатну пасту, лимонний сік, чорний перець, паприку, крохмаль, воду, соєвий соус та часник. Переливаємо соус до нашої страви і протушкуємо дві-три хвилини, щоб соус загус і інгредієнти поєдналися. Навіть домашній дракончик зацікавився неймовірним ароматом. А якщо ви додасте кунжут, вийде зовсім досконало. Спробуйте!